Так, шановне панство, наконец-то ми попали в no-till. Дивіться. Сіє наша сівалка по отакому скошеному житу. Покажу вам зараз рядки. Дивіться, сіємо сою міжряддям 38 заднім рядом. ТЗ сіє на 3 см. Такий виходить борозда отака. Ну, начебто закрита борозда, непогано. Щоб насіння вам би знайти десь тут. Ось воно є, бачите, зелененьке. Ну, десь приблизно на 3 воно і лежить. От, десь покажу вам ще в одному місці. Тут давайте. Бачите, такі пучки. Ми не в діагональ сіємо. Ось все, знайшов вам насінину, бачите. Ну, десь, грубо говоря, тут 3 до 4 так воно і лежить. Отак виглядає по нулю.